Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні тут просто абсолютно прекрасна, гарна літня погода. І літо для Едмонтона особливо це щось надзвичайне. Це коли гуси повертаються назад, це коли все повністю в зелені, зелене, гарне, пташечки співають. Ну просто неймовірний та найкращий час для того, щоб перебувати в Едмонтоні. Сьогодні, друзі, є дуже важлива та хороша новина для Канади. Канада поставила на місце Трампа, Канада відповіла і Канада показала, що таке бути Канадою. І новий прем'єр-міністр Марк Карні зробив дуже цікавий хід. Хід, який повністю все перекрутив і надав Канаді чогось більшого, більшої змоги і більшої поваги на світовій арені. Попрошу вас, залишайте вподобайки цьому відео, підписники збільшуються, зараз потрібна ваша підтримка проти російських ботів, які притискають україномовний канал. І дуже багато зараз складностей є для україномовних блогерів, тому буду чекати вашої підтримки, вподобайка, підписка та, звісно, ваша думка на цю всю ситуацію. Цікаво буде почути не тільки мені, а й знайомим, які дивляться цей канал, які є канадцями, що думають українці про теперішні новини і про те, як Марк Карні вдалося поставити Трампа на своє місце і не лізти, і не заглядати в сторону Канади. Давайте почнемо з того, що останнім часом і буквально сьогодні, щоб бути точнішими, Трамп перед візитом короля Чарльза сюди в Канаду написав в своїх соцмережах про те, що Канада хоче приймати участь в його спецпроекту, який стосується цього великого купола захисту, який буде захищати Сполучені Штати Америки від всіх потенційних ракет, навіть різної небезпеки з космосу. І що це означає? Що Канада запропонувала і показала своє бажання, що вони хочуть бути частиною цього проекту, і щоб фактично їхню країну теж цей купол захисту захищав в майбутньому. І Трамп знову повернувся до своєї тої знаменитої цитати в сторону Канади, розповідаючи про те, що Канада, якщо хоче бути частиною, то повинна заплатити 86 мільярдів доларів, але він має дуже хороше рішення для Канади і канадців, що якщо канадці не хочуть платити взагалі за це, то їм потрібно стати 51-м штатом і буде Канаді це все безкоштовно коштувати. Тобто людина продовжує ображати, тиснути сторону Канади, і канадцям це дуже сильно не подобається. І канадці вже точно остаточно вирішили свою позицію і куди вони хочуть рухатись, і вони точно не хочуть рухатись в сторону Сполучених Штатів Америки.
В самих Сполучених Штатах Америки конкретно проти того, щоб Канада стала 51-м штатом і частиною Сполучених Штатів Америки. Тому що найбільша проблема, яку Трампу поставили на стіл, це те, що якщо би навіть це відбулося якимось чином, то більшість Канади і фактично Канада, якби стала повноцінним 51-м штатом, то мала би конкретні демократичні погляди, тобто би підтримали демократичну партію. І Канада має населення зараз приблизно 41 мільйон населення, що фактично стосується і відповідає до тих самих цифр, що в Каліфорнії. І Каліфорнія завжди виграють Каліфорнії демократи. Тобто, якщо би Канаду додали як 51-м штатом, то республіканська партія Сполучених Штатів Америки би могла зазнавати майже завжди поразок. І Трампу це говорять і кажуть, що це дуже дурна ідея, погана ідея і не підходить Сполученим Штатам Америки. Трамп на це відповідає, що йому без різниці, що він дивиться на Канаду як на ресурси, як на велику прекрасну країну, і він все рівно вважає, що для самих Сполучених Штатів Америки це було би набагато краще. Але чомусь люди в Канаді не хочуть цього, і канадці конкретно показують тим, що вони постійно бойкотують та й надалі тримаються разом та зміцнюють щось неймовірне. Зараз проходить розіграш Кубка Стенлі в загальному тут, і залишилась тільки одна команда в розіграші – це Едмонтон Ойлерс. І вся країна, вся країна боліває зараз за Едмонтон Ойлерс, за те, щоб Едмонтон приніс і повернув назад Кубок Стенлі перший раз з 93-го року назад та таким чином показав знову ж таки велику єдність та міцність Канади на даний момент. І Марк Карні дуже цікавий хід зробив. Він запросив Чарльза, короля, на відкриття 45-го парламенту тут, в Канаді. І це перший раз, що король і взагалі з королівської сім'ї приїхали відкривати парламент за 50 років. Це дуже велика подія тут в Канаді для канадців і честь, що король сам приїхав, і насамперед, що король виступив та зазначив дуже серйозну цитату. Він зазначив цитату, що Канада завжди була з Великобританією і що канадський суверенітет потрібно поважати і треба поважати, і що ніякий, можна сказати, рух в сторону Сполучених Штатів Америки навіть не може розглядатись і не буде розглядатися, а навпаки, що Канада зараз перебуває найбільшу економічну зміну з часів Другої світової війни, яка складається з того, що будуть знижувати податок для середнього класу, будуть збільшувати і підскорювати різні мегапроекти, не так, як це все тягнулося довго, а навпаки, буде якийсь класний проект, це все буде рухатися тільки вперед.
І насамперед те, що Канада буде забирати інтерпровінційні бар'єри, що зможе допомогти між провінціями торгівлею займатися без ніяких проблем. Та, звісно, король Чарльз сказав, що канадці не повинні боятись, канадці міцні, Канада одна з найкращих країн в світі, і Канада може легко сама собі дати раду зі всіма своїми ресурсами, зі всіма своїми можливостями. І що треба дивитися, він зазначив канадцям, до канадців звернувся на це як новий виклик і щось добре, і можливість для Канади рухатися трошки більше незалежніше в свій бік і ставати більшою силою на світовій арені, а не бути залежною завжди від Сполучених Штатів Америки. Це дуже конкретний та серйозний меседж, який і хід гри від Марка Карні теж, який сказав Трампу прямо в лице, що Канада не є на продаж, не продається і ніколи не буде продаватися. І так само, як то кажуть, підколов Трампа назад, в тому плані, що він зазначив і сказав Трампу, що Білий дім теж не продається. Тому деякі речі в цьому житті дійсно не продаються, незалежно за скільки грошей, можливо, хтось пропонує чи ні. Зараз ситуація в Канаді після цього буде дуже цікавою, тому що це конкретна підтримка, і саме приїзд короля, він не просто так. Король спеціально приїхав, щоб показати цей меседж, щоб сказати Трампу і щоб Трамп відчепився від Канади назавжди і ніколи не думав про такі амбітні плани, про те, що Канада потенційно, можливо, колись би стала 51-м штатом. Для канадців це хороші новини. Канадці задоволені, канадці вдячні, і канадці гуртуються, тримаються разом і крокують та рухаються тільки вперед, а не назад. Думаю, що відео вийшло дуже цікаве, інформативне, і я вам сьогодні зміг донести важливу свіжу інформацію прямо з середини. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.